Друзі, всім привіт! Радий бачити на своєму каналі. Коротенькі роздуми на тему ресурс двигуна автомобіля Славута та заміна масла. Періодичність заміни масла. В книзі по ремонту та експлуатації даного автомобіля написано, що ресурс двигуна до повного капітального ремонту становить 130 тисяч кілометрів. Якщо ми подивимось на ось цю таблицю мастила і періодичність заміни 15 тисяч. Ось ці класифікації SF, SG, це класифікації 90-х років. І при такій заміні 15 тисяч кілометрів, ну не знаю, не дивно, що він і стільки вихожує. Реально з практики мого брата такий самий двигун, 1.2 інжектор. На сьогоднішній день має 230 тисяч пробігу без капітального ремонту. Але мастило заливається 10В40, хороша полісинтетика, і замінюється не 15, а 7-8 тисяч, не більше. До 10 це максимум. Об'єм не такий великий, 3,45, четверочку купляємо, хватає. Тому, можливо, у когось є свої роздуми, практика. Поділіться в коментарях, які пробіги, періодичність заміни мастила. Буде цікаво. Кому дане відео було цікаве, ставимо лайк, підписуємося на канал. Ще не тільки учимося. Я думаю, будуть багато цікавих відео про Славуту, про гольф, Passat, Запорожець, мотоцикли різні. Є техніки, хватає. Всім дякую за увагу. Бережіть себе.